Слава Ісусу Христу! З миром Божим вас всіх! Знаєте, от слухала я откровіння від наших пастирів Салтаненком, і Господь показував чітко, що потрібно слухати, що Дух говорить церкві. Потрібно слухати духовних людей, які мають дійсно Духа Божого, як наші священники, які мають вести нас у благословіння. Тому що духовна людина, вона знає всі глибини Божі, душевна ж, вона не може ні про що судити, тому що вона не знає і не має розуму Христового. Духовний, він має розум Христовий. Господь відкриває цю історію, і потрібно, каже, слухати духовне постійно. Сьогодні люди, вони слухають все підряд, і таких аналітиків, політиків, таких експертів, які нібито щось там знають, да, у всіх сферах, таких дуже багато. Такого просто не може бути. І погано, коли такі люди, вони навіть не будучи віруючими, да, намагаються когось там висказуватись, да, про Бога і вести людей десь там і кудись там. Але Господь показує чітко, що потрібно слухати людей духа, які знають і мають розум Христа. Це так, якби людина, да, вона не бачить, там, не чує, а ми з нею йдемо. Да, чи ми більше будемо довіряти тій людині, яка має слух і зір. І та, це ж так само, кому ти довіриш і кого ми будемо слухати, да, кого ми будемо навчатися. Треба чітко розуміти, бо Господь відкриває нам цю істину і говорить Духом. Амінь.